Лишилось тільки ще спакуватися. Це було одне з цих нещисленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма що те треба мале чи велике, вагу те має, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною керує. Фактично стаєш невільником цього многоголового звіра. Хоч не час увільнитись від нього, забути, спочити. Я утомився. Бо життя безупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег. Не тільки власне, а й чуже. А врешті хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, як чуже існування входить моє, мов повітря крізь вікна і двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутись з людиною. Я не можу бути самотнім. Признаюсь, заздрю планетам, вони мають свої орбіти і ніщо не стає їм на їхній дорозі. Тоді як на своїй, я скрізь і завжди зустрічаю людину. Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь. Все ти одягла землю в камінь, залізо. Все ти через вікна будинків тисячі чорних років вічно дихаєш смородом. Ти бичуєшся в ту тишу землі скреготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю, з радості, злості, як звірина. Скрізь я зустрічаю твій погляд. Твої очі цікаві, жадні, влазять у мене, і сама ти в твоїй розмаїтності кольорів і форм застрягаєш у моїй зіниці. Я не можу розминутись з тобою. Я не можу бути самотнім. Ти не тільки йдеш поруч зі мною, ти влазиш всередину в мене. Ти кидаєш у моє серце, як до власного сховку, свої страждання, свої болі, свої розбиті надії, свою розпач, свою жорстокість і звірячі інстинкти, весь жах, весь бруд свого існування. Яке тобі діло, що ти мене мучиш? Ти хочеш бути моїм паном, хочеш взяти мене, мої руки, моє серце, мою волю, мій розум. Ти хочеш висосати мене всю мою кров, як той вампір, і ти це робиш. Я живу не так, як я хочу, а як ти мені кажеш. У твоїх нескінченних треба, безкінечних мусиш.
Я утомився. Мене втомили люди.
Мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння. Кричать, метушаться і смітять. Повідчиняти вікна, провітрити оселю, викинуть разом із сміттям і тих, що смітять. Нехай увійдуть у хату чистота і спокій. Хто дасть мені втіху бути самотнім? Смерть? Сон? Як я чекав їх часу. А коли приходив той прекрасний брат смерті і брав мене до себе, люди і там чигали на мене. Вони сплітали своє існування з моїм в химерну сітку, намагалися налити мої вуха та моє серце тим, чим самі були повні. Слухай-но, слухай, ти й тут несеш до мене свої страждання, своє мерзенство, моє серце повне ущерть. Воно не може більше вмістити, дай мені спокій! Так було по ночах. А вдень я здригався, коли чув за собою тінь від людини. І з огидою слухав ревучі потоки людського життя, що мчали назустріч, як дикі коні з усіх городських вулиць.
Поїзд летів повний людського гаму. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла всередині мене. Чи розпустить рука свої залізні пальці, чи пустить мене? Невже я вирвусь від цього зойку та увійду у зелені безлюдні простори? Вони замкнуться за мною, недаремно буде клацати кістками залізна рука. І буде навкруги, і в мені тиша. А коли все це сталося, так швидко і непомітно, я не почув тиші. Її глушили чужі голоси, дрібні, непотрібні слова, як тріски і солома на весняних потоках.
Одна знайома дама 15 років слабувала на серце.
Трах-тарах-тах, трах-тарах-тах.
Трах-тарах-тах, трах-тарах-тах. Дивізія наша тоді стояла.
Трах-тарах-тах, трах-тарах-тах.
Ви куди йдете? Прошу білети.
Трах-тарах-тах, трах-тарах-тах. Якийсь зелений хаос крутився круг мене і хапав бричку за усі колеса. А неба тут було так багато, що очі тонули в ньому, як в морі, і шукали за що б зачепитись. І були безпомічні. Врешті ми вдома. Білі стіни будинку вертають мені свідомість. Як тільки бричка вкотилася на широкий зелений двір, Закувала зозуля. Тоді я вперше почув велику тишу. Вона виповняла весь двір, таїлась поміж деревами, залягала по глибоким блакитним просторам. Так було тихо, що мені соромно стало калатання власного серця.
10 чорних кімнат, залитих пітьмою по самі вінця. Вони облягають мою кімнату. Я зачиняю двері, наче боюсь, що світло лампи витече все крізь шпари. От я й сам. Навкруги ні душі. Тихо й безлюдно. А однак я щось там чую поза своєю стіною, воно мені заважає. Що там? Я чую форму налитих вщент чорною пітьмою меблів і скрип помосту під їх вагою. Ну і добре. Стійте собі на місці. Я не хочу про вас думати. Я краще ляжу, погашу світло і сам стану чорним предметом, який нічого не відчуває, нічим. Як добре бути нічим, непорушним, безгасним спокоєм. А однак я щось там чую поза своєю стіною. Воно мені заважає. Я знаю, що коли б отак увійти в чорну кімнату і черкнути сірником, як все б скочило на своє місце. Вікна, двері, навіть карнизи. Можливо б око встигло вхопити образ людей. Всіх тих, що залишили своє відображення в дзеркалах. Голоси по закарманниках, а тіні по стінах. Хто знає, що робиться там, де людина не може бачити? Ну от, які дурниці! Ти хотів тиші й безлюддя? І от ти маєш.
Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безодні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять і котять зелені хвилі і хлюпають ними аж краї неба.
Я тепер маю окремий світ. Він наче перлова скойка. Стулили краями дві половини, одна зелена, а друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину. А я там ходжу і шукаю спокою. Йду. Невідступно за мною летить хмарка маленьких мушок. Можуть подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтяли великі дихаючі крила ворони, і від того синіше небо, чорніші крила. На небі сонце, серед них я, і більше нікого. Йду, гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться і тче, тче з тонких вусів зелений серпанок. Йду далі, все тче, хвилює серпанок. Стежки змінюються глибоко в житі. Їх око не бачить, сама ловить нога. Волошки. Вони хотіли бути як небо і стали як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий, безодний колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Я йду, усе пшениця і пшениця, коли сьому буде край? А я все йду, самотній на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря йде через мене, кудись у безвість.
Врешті стаю. Мене спиняє біла піна гречок. Запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа й гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того беззупинного, як текуча вода, пересипання зерна.
І повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере і назад вертає відбитий від себе блиск. Раптом все гасне, вмирає, здригаюсь. Що таке? Звідки? Тінь? Невже хтось третій? Ні, тільки хмарка. Одна хвилинка темного горя, і вмить усміхнулась направо, усміхнулась наліво, і золоте поле махнуло крилами аж до країв синього неба, наче хотіло злетіти. Тоді тільки передо мною встала його безмежність. Тепла, жива, непереможна міць. Вівса, пшениці, ячмені – все це зіллялося в одну могутню хвилю. Вона все топить, все забирає в полон. Молода сила тремтить і пориває з кожної жилки стебла. Клиготить в соках надія і те велике жадання, що його звати плодючість. Поле сховало стежки й дороги. Над всім панує тільки ритмічний, стриманий шум. Спокійний, певний у собі, як живчик вічності, як крила тих вітряків, що чорніють над полем. Байдужно і безупинно роблять в повітрі круг, немов говорять. Так буде вічно, так буде вічно, так буде вічно.
Так буде, так буде вічно. Розплющую очі. Тепер я певний, що з того посіву зійшла срібна нитка вівсів. В'ється і блищить, мов шабля, довговусий ячмінь, і пливе текуча вода пшениці. А згори сипле та й сипле, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердлить крицю, плаче, голосить і сіє регіт на дрібне сито. Он зірвався один яскравий згук,
І впав між ними червоним куколем. Я вже більше нічого не годен слухати. Ця пісня має у собі щось отруйне, будить жадобу. Чим більше слухаєш, тим більше хочеться чути. Чим більше ловиш, тим трудніше зловити. Тепер я бігаю в поле і годинами слухаю, як в небі співають хори і грають цілі оркестри. А вночі прокидаюсь, сідаю на ліжко і напружено слухаю, як щось свердлить мій мозок, лоскоче серце і тремтить біля вуха чимось невловимим. Зовсім не так. Цікаво я знати, ну як вони оте роблять? І врешті таки підгледів. Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем, тріпала крильми на місці напружено, часто й важко тягнула вгору невидиму струну від землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала. Тоді, скінчивши, падала тихо униз і натягала другу з неба на землю. Єднала небо з землею в голосну арфу і грала на струнах симфонію поля. Це було прекрасно.
Пізно повертався я додому. Приходив овіяний духом полів, свіжий, як дика квітка. В складках своєї одежі приносив запах полів, мов старозавітний Ісав. Спокійний, самотній сідав десь на ганку біля порожнього дому і дивився, як будувалась ніч. Як воно зводило легкі колони, заплітало сіткою тіней, сувало і піднімало вгору непевні тремтячі стіни. А коли все це зміцнялось і темніло, склепляло над ними зоряну баню.
Тепер я можу спокійно спати. Твої міцні стіни стануть між мною і цілим світом. На добраніч вам, ниви, й тобі, зозуле. Я знаю, завтра з ранішнім сонцем влетить до мене в хату твоє жіноче контральто і зразу дасть настрій привіт твій, моя найближча приятелько.
Трепов! Оверко! Баба!
Біжать, як троє білих ведмедів. Може, вони мене роздеруть? А може, приймуть за просини в поле?
Той Оверко не може без штук. Стрибає, наче дурне теля, підкошуючи на мене своє червоне око. Пава ступає поважно, меланхолійно хитає задом і отстає. Трепер ставить ноги, як білі колони. Його підрізані вуха стрижуть. Здається, їм не до вподоби. Занадто гаряче сьогодні сонце, яке робить із них такі яскраві плями. А я, повний приязні до сонця, стою до нього лице в лице. Повернутися до нього спиною? Крий Боже, яка не ти сієш у мою душу золотий засів. І хто знає, що вийде з того насіння? Може, вогні?
Сонце, ти дороге для мене. Я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій. П'ю, як дитина з материних грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію од нього. Я тебе люблю, бо, слухай, з тьми невідомого з'явився я на світ. І перший віддих, і перший рух мій в темряві материнського лона. І досі той морок панує наді мною. Всі ночі, половина мого життя стоїть він між мною і тобою. Його слуги, хмари, гори, темниці закривають тебе від мене, і всі троє ми знаємо добре, що неминуче настане час, коли я, як сіль у воді, розпущусь в нім навіки. Ти тільки гість в житті моїм, сонце, бажаний гість. І коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю тебе на хмарах, збираю з квіток, з очей коханої. Коли ж ти гаснеш, творю твою подобу, даю наймення їй ідеал і ховаю у серці, і він мені світить.
Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. В городах земля одягнена в камінь й залізо і недоступна. Тут я став близький до неї. Свіжими ранками я перше будив ще сонну воду криниці. Коли порожнє відро плескалось донцем об її груди, вона ухала гучно спросоння й ліниво вливалась у нього. Потому тремтіла сиза на сонці. Я пив її, свіжу, холодну, ще повну снів, і хлюпав нею собі у лице.
Потому було молоко, свіжий пахучий напій пінився у склянці, і, прикладаючи його до уст, я знав, що то вливається в мене м'яка, як дитячі кучері вика, на якій ще тільки вчора цілими роями сиділи фіолетові метелики цвіту. Я п'ю екстракт луки, або той чорний разовий хліб, який так гарно по-сільськи пахне. Він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий волнистий звір, і вигинає хребет, а край ниви стоять вітряки, наче пастки на нього, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я все це бачу. І прості, безпосередні мої стосунки з землею. Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами і партіями земля належить до мене, вона моя. Всю її велику, розкішну, створену вже. Все я вміщаю в собі. Там я творю її наново вдруге. І тоді здається мені, що ще більше права маю на неї.
Ми таки стрілись на ниві і мовчки стояли хвилину. Я і людина. І не знаю, ким я йому там здавався, але раптом крізь нього я побачив купу солом'яних стріх, затертих нивами, дівчат у хмарі попелу, що вертаються з чужої роботи, ранцюватих дітей суміш з голодними псами. Все, на що дивився, іначе нічого не бачив. Він для мене був як паличка дирижера, що викликає з мертвої душі цілу хуртовину звуків. І я не тікав. Навпаки, ми почали розмову, як давні знайомі. Він говорив про речі, повні жаху, для мене так лагідно і спокійно, наче жайворонок кидав у поле пісню. Ага, людське горе, так і ловиш мене! А я не тікаю. Вже натяглися ослаблені струни. Вже чуже горе може грати на них. І говори, говори. А що говорити? У цілім морі він має лише краплину. До когось прийшла гарячка й діти подушила, тому ще легше. А в іншого 5 ротів, як вітряків, і кожному треба кинути щось на жорна.
П'ятеро голодних діток чомусь не забрала гарячка.
Говори! Говори!
Люди хотіли голіруч землю взяти, а тепер мають. Хтось їсть її сиру, хтось копає в Сибірі, а тому ще легше. Рік лупив вуші в тюрмі, а тепер становий раз на тиждень б'є йому морду. Раз на тиждень людину б'ють в лице.
Говори! Говори!
Як тільки неділя, люди до церкви, а він на явку до станового. Все ж таки менша образа, як від своїх. Боїшся слово сказати, бо в тобі і брат, і друг, і сват, а тепер нишком продає тебе за копійку. Найближча людина готова продати.
Говори! Говори!
Ходиш між людьми, як між вовками. Одно стережешся, скрізь насторожені вуха, скрізь простягнуті руки. Між людьми, як між вовками.
Говори! Говори!
Людей їдять пранці, нужда, горілка, а вони в темноті жируть один одного.
Говори! Говори!
Говори, говори, говори! Розпечи гнівом небесну баню і покрий його хмарами твого горя, що були блискавка і грім. Освіжи небо і землю, погаси сонце і запали друге. І говори.
Город знову простяг до мене залізну руку на зелені ниви.
Покірливо дав я себе забрати.
І поки залізо тряслось і лящало, я ще раз востаннє вбирав у себе спокій рівнин та синю безодню далеких країв.
Прощайте, ниви, котіть собі шум свій на позолочених сонцем хребтах. Може, комусь він здається так, як і мені?
І ти, зозуле, з вершечки берез, ти теж кувала струни мого життя.
Вони пошарпані, але натягаються знову.
Чуєте, вони навіть бренькнули. Прощайте.
Іду поміж люди.
Душа вже готова, струни натягнуті.
Вона вже грає.